Більшість людей прагне бути багатими і питається, для чого це все. Адже для відносного комфорту людині не так вже й багато потрібно. В багатьох випадках ми можемо обійтися простими речами, але чомусь прагнемо володіти лакшери люксовими товарами. Потрібно визначити, що такими речами вважають те, що вимагало багато праці і не однієї людини. І все це закуто в одному предметі. Мало того, всі мають знати, що воно дороге, і про це кричить реклама. Суб'єктивна оцінка окремої людини суспільством – ось потреба особистості і голод, який відчувають сучасні люди. Чим більше в товарів, тим ти цінніший для суспільства. Це своєрідна гра в любов. А якщо ти бідний, значить світ тебе не любить. Значить твоє життя нічого не означає і можна помирати. Немає заради чого продовжувати, варто лише ненавидіти всіх навколо, хто виграв у цьому безумстві. 9 червня 2014 року зі мною сталося чудо. Я важко працював в пана на полуницях, був сильний біль в спині, моральне приниження, коли нас запхали в 14 в невеликий бус, ми там їхали стоячи, і там було ще декілька тонн полуниці. Ще мені найбільше боліло, бо я збирав найменше тої клубніки, плакати хотілося одним словом. Пішов серед ночі до фігуру Христоса Ісуса і просив найбільшої сили. Спині боліло так, неначе туди хтось лома загнув і крутив. Я думав, що найбільша сила це в росомахі, регенерація. Наступного дня в 6 ранку я пішов до магазину, склепу по-їхньому. І навпроти нього побачив костел. Мені хотілося глянути, що там всередині. Дурня, здається, 6 ранку, підходжу, дьоргаюсь за двері, зачинено. Ну це ж логічно, 6 година ранку. Але роблю ще одну спробу, вже хотів розвернутися. Двері відчиняються, перед мною постає молода монашка з кривенькими зубами і білими пальмами волосся. Вона сміється, дуже задоволено пускає мене в костьол. Я сидів на лавочці та плакав, не розумів, що не так зі мною. Теща моя, перевізник, пани, за скільки кошолок тої полуниці мене продали. Проклинав всіх та життя взагалі. І раптом піднімаю очі і дивлюся на Ісуса Христа. А тебе за скільки серебряників народ продав? Учень за 33, найкращі друзі зреклися. Ще до третіх півднів, і ти в них простив всіх.
Не відають вони, що творять. Яка сила простити людям їх недосконалість? Головне – відпустити ненависть із свого серця, адже вона заважає тим, хто її відчуває, бачити світ і розгадувати його таємниці. В той день я був сповнений, спасений, і моє життя набуло особливого значення. Христос переніс ті муки, аби я навчився прощати, бо ж Він прощав, і я прощатиму. Його жертва була заради того, щоб надати мені сили жити і не витрачати свій час на ненависть, витрачати його на щось корисніше, ніж на тих, хто мене образив. Як він міг знати, що я цього дня прийду в костел, і що я це зрозумію? Що ж за місія в мене в житті?